Продовжуємо розповідати мешканцям Вишневого про волонтерські організації, які базуються в нашому місті. Сьогодні ми розкажемо про таку організацію, як Янголи ЗСУ. Вони знаходяться в акварелі першому, там, де магазинчик «Еколавка». І вони дуже багато допомагають військовим, відправляють на фронт. І також їм потрібна допомога від самих мешканців Вишневого, щоб приносили те, що потрібно за запитом військового, до них вони все будуть передавати і відправляти військовим. Більш детально розповість про діяльність Янголи ЗСУ волонтер Олександра.
Доброго всім дня, мене звати Олександра Волкова, я волонтер. У нас є волонтерська група «Янголи ЗСУ Київщина». Це місто Вишневе, Акварелі 1, вулиця Святошинська, 27/70, магазин «Еколавка». Допомагаємо ми військовим, це тільки нуль, передова. Допомагаємо багатьом бригадам, це і 93-я Холодний Яр, і 3-я штурмова, і 60-та, і 68-ма, 110-та, багато було бригад. Плюс це бойові медики, це госпіталя. Допомагаємо ми багато чим, починаючи від засобів особистої гігієни, від їжі швидкого приготування і закінчуючи дронами, машинами, тобто всім тим, тепловізорами, всім тим, чого потребують військові на даний час. Також це ліки для передової, для стабпунктів, і це ліки, які закупляються в аптеках. У нас на Фейсбуці є волонтерська група, яка так і називається «Янголи ЗСУ Київщина». В цій волонтерській групі ми постійно виставляємо запити, які приходять напряму від військових, від медиків. І в цих запитах ми точно розуміємо, що ми збираємо на даний момент. Всі звіти в волонтерській групі, куди приносить будь-яку інформацію, даємо по вашому запиту. Приносить можна, починаючи від мівіни, енергетики, печиво, шоколад, щотки, пасти, всі засоби особистої гігієни. І по лікам це зараз іде зима, холодно, від простуди, гарячі чаї, каплі в нос, горло. І зараз скоро підуть хімічні грілки, ну і так далі, по запиту від військових. Ви все можете приносити сюди в Еколавку на Святошинську 27Б/70. Працюємо ми в будні дні з 9 до 9, а в вихідні з 10 до 6 вечора.